Так, у нас непроїжджа чаща. Оце ми влипли. Зараз ми будемо вибиратися. Да, Валік, чи ні? Щас всю машину поцарапаємо, наверное. А далі дороги нема. Да. Десь виїхали. То виїхати, то виїхали. Чи дорога тут є?
Да. А туди так. Тільки не пам'ятаю, чи сюди, чи сюди десь.
Не там, де я мотоцикл?
Може вийти подивитися.
Надіюсь, пеньок.
Да, бачу. Сцеплення.
О, а ще дорога є знизу. Так заїхали.
Ми так оце виїхали туди, поняв? А він тут хуя стоїть.
Прикольно, хороший ліс, не то, що у нас в Монтівці вдома. До побачення.